Сьогодні у Миколаєві відбулася церемонія прощання з активістом та військовослужбовцем Олегом Кравцем. Він загинув через ворожий мінометний обстріл. Чоловік захищав рідну країну у складі 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу.
Це та людина, коли він був поряд, це скала. З ним завжди було комфортно, і він ніколи не ховався за чужі спини.
У 2014-2015 роках чоловік віддано захищав батьківщину на сході України. Там він натрапив на розтяжку, внаслідок чого втратив ногу та отримав тяжке поранення іншої. Та навіть попри це, від початку Великої війни 24 лютого 2022 року Олег знову взяв до рук зброю та став до лав захисників.
Це практично грандіозний случай, щоб воювати на одній ногі, тому що навіть в бронежилеті під обстрілом здоровій людині важко вскочити і десь побігти, щось поміняти, а тут людина на одній ногі, скажімо так. Я таких людей, може бути, ну, другого знав. От, і, на жаль, от Олег загинув як справжній воїн.
Крім військової служби, Олег Кравець запам'ятався багатьом як активний борець за збереження Бузького гарду. Він очолював штаб опору затопленню природної перлини півдня України, брав участь у всіх акціях, пов'язаних з протидією свавіллю атомників. Чоловік також був співзасновником Асоціації учасників та інвалідів АТО. Олександра розповідає, багато років працювала з цією організацією, там і познайомилася з Олегом.
Це була дуже порядна, надійна людина і дуже прагнув змінити Україну. До останнього свого дня він це робив. Його приклад, його натхнення, воно і далі буде надавати мені сили продовжувати щось робити для нашої країни.
Люди, які зібралися сьогодні, аби провести Олега Кравця в останню путь, кажуть, для кожного з них і для Миколаївщини взагалі це велика втрата. Для багатьох він був не просто другом, а справжнім прикладом патріотизму та відваги. Поховають Олега Кравця 18 травня в селі Шляхова Вінницької області. Телеканал «Март» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна слава і шана герою. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».